Хтось каже, що, от як ти кажеш, що війна тригерить бути тут і зараз, і ну, якщо є можливість фінансово поїхати, вони їдуть. Для того, щоб не відкладати щось на потім, бо ми не знаємо, куди може прилетіти завтра і скільки нам кожному відмірено бути в цьому житті. І вони користуються цією можливістю, бо вона тригерить їх більше діяти зараз. Друга частина людей, вони там говорять про те, що туризм не на часі, відпочинок не на часі, зараз є там більш якісь інші задачі, і треба допомагати війську, щось бути постійно от в цьому процесі, і, ну, типу, собі ставлять обмеження, да, певне таке психологічні обмеження, те, що я не можу зараз десь бути. І це така теж, знаєш, ментальна штука, така пастка, в яку люди попадають і собі не дозволяють перезагрузитися, перезавантажитись, бути в ресурсі.